Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги щітку для девайсів. Це ідеальне рішення для підтримки чистоти ваших електронних пристроїв. У комплект входять різноманітні інструменти для ретельного очищення клавіатур, телефонів, планшетів, навушників та інших гаджетів. Спеціальна щітка ефективно видаляє пил та бруд з важкодоступних місць між клавішами. У комплект також входить ключ для зняття клавіш з механічних клавіатур, що дозволяє легко чистити навіть під ними. Для очищення екранів передбачені м'які тканини, які не пошкоджують поверхню. Цей компактний та зручний набір стане незамінним помічником для кожного власника електроніки.